Я не можу запитати вас про ще одну резонансну тему, яку обговорюють всі, це призначення вашого сина керівником міського штабу "Батьківщини". Як ви відреагували? І Позитивно.
Позитивно. Позитивно, тому що він людина не регіонів, йому пропонували ставати в партію регіонів, він сказав: "Я в партію яка 25", і це партія, яка підтримувала Юлію Тимошенко, "Батьківщину". Мало того, в шостому році, коли він був обласним депутатом, він сформував групу із декількох людей, які підтримували "Батьківщину". І покійний Мартін видав йому білет партійний. Тому на сьогодні говорити про те, що він людина регіонів або він якимось чином просто прилип до вітця, вибачте, він людина, має двох дітей, 37 років, пропрацював і в адміністрації президента колись при інших президентах, і з Марчуком пропрацював 3 роки в Києві. Так що є певний досвід. Тому що тут такого? Не бачу.
Реакцію "Батьківщини" міської ви бачили, як вона вам? Тобто там певні особи досить обурені, досить критично, різко висловлюються на це призначення.
Нехай вони дивляться на себе, кого вони підтримують. Я сьогодні бачу вже на протязі півроку, що вони взагалі не підтримують Юлію Володимирівну. І про це треба теж говорити. А не підтримують чому? Тому що бояться за своє майбутнє. Ну, не треба боятися. Якщо у тебе була певна постать, яку ти підтримував, і ти бачиш її президентом, прем'єр-міністром, підтримуй її. Але коли появляються зовсім інші думки, то вийди з цієї партії. Вийди і не кажи про себе, що ти член партії "Батьківщина". Іди до іншої партії.